Дуже красиві букети до нас приїхали на сайт. І ось знімаю вам огляд 5 нових кольорів. Букет йде з одною великою квіточкою і цвітом з зеленню. Є у 5 кольорах такий фіолетово-рожевий відтіночок перший. Далі у нас жовто-лимонний з помаранчевою серединкою. Наступний дуже красивий приглушений ліловий колір. Далі у нас рожевий з градієнтом, до серединки темніший, по пелюсточках світленький. І останній у нас айворі, такий молочний з жовтим підтоном колір. Дуже гарно поєднується з зеленим. І ось такі нові кольори букетиків у нас є на сайті. Можна замовити поштучно, також є оптові пропозиції. Замовляйте у нас. Розміри всі знайдете на сайті в категорії штучні квіти букети.